Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь W двадцять один п'ять W. Артикул даного комплекту сто сорок вісім п'ятдесят чотири. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо. В комплекті дві потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, двадцять чотири вати. Верхня частина лампи повністю металева, нижня частина, там де цоколь, вона з пластику. Лампи двохконтактні. Колір лампи червоний. На кожній лампі використовується двадцять шість потужних світлодіодів. Живлення під'єднується дванадцять вольт. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. На одному контакті у нас лампа працює на пів яскравості, на іншому контакті лампа працює на максимальну яскравість. Бачимо, відсвічують лампи надяскраво, а в рефлекторній фарі з додатковим відбивачем буде ще яскравіше. Потужність, нагадаю, даних ламп двадцять чотири вати.